Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Ліс тихо, жаби кумкають з болота. Лягла на мур вечірня позолота, останній промінь блиснув на стіні. І сонце, сонце, як жива істота, єдина, що всміхається мені. Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста то була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще від баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу, не пособила, наварила ще. Вже скоро день, що їй не йти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного.
Та я ж його люблю. Вже й воду брала з іншої криниці, та вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони ж співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я уступила. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Я тихо вийшла і пішла додому. Не бачив Гриць. Навприсядки пішов. Мені всю ніч тоді в очах це маячило. Після тих проклятих вечорниць. Пройшло 2 дні, вже добре споночило. Ж Боже, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж. Марусю, каже, я прийшов навіки. Я на коліна стану. Ти простиш? Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінко свята, чи я ж тебе примушую кохати? Я зрадила, так. Але це біль чи злочин? Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Я одводжу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучуся, я сам собі шуліка. Є щось в мені, так наче не моє. Немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось в мені не впізнає. А найстрашніше, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне. А ти, це ти, ти і в стражданні гарна, ти можеш навіть пожаліть мене. Відступник я, нікчемний я і ниций, але ти любиш, і тому прости.
Життя така велика ковзаниця, кому вдалось, не падавши, пройти? Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, так говорив беззахисно і відкрито, неначе він про подвиг говорив. Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про Дубно, про борги, що там, під Дубном, він ще був людиною, а тут він сам з собою вороги. Що Галя гуска, що й по ній це видно, і все. І годі. Я од неї втік. А може, і правду кажуть, що ти відьма, приворожила і пропав навік? О, що б мене інакше так палило? Чого я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь. Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще й не встиг збагнути, в чому річ. Як я сказала: іди собі, іди. А він сказав: мені ж нема куди. Іди до неї, будеш між панами. А я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. З чого ж, Грицю, пісню я складу? Лежала тінь від столу й до печі. Лампадка тріпотіла в пожнику. А він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку. Торкнувся шклянки білими устами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій Останній. Це і є вся правдонька про вас. Ведіть, карайте, вішайте злочинну. Та я хоч там, хоч там уже спочину, хоч там уже дихну на повні груди. Побачу зблизька Господа хоч раз. Так буде краще. Важко було, люди, і вам зі мною, і мені між вас.
Прийшов вівторок, сливочка зварила, а в середу рано Гриця отруїла.